Гідроелектростанція, ГЕС – це тип електростанції, що виробляє електричну енергію за рахунок використання енергії руху води. Основним джерелом енергії є річки або водосховища. Принцип роботи ГЕС досить простий: вода, накопичена у водосховищі, через спеціальні канали або турбіни спрямовується вниз під дією сили тяжіння. Потік води обертає турбіни, які підключені до електрогенераторів. Генератори перетворюють механічну енергію обертання на електричну. ГЕС мають кілька важливих переваг: вони не виробляють шкідливих викидів в атмосферу, використовують відновлюваний ресурс – воду, і можуть працювати довгий час без великих витрат на паливо. Вони також часто допомагають регулювати рівень води у річках і захищати від паводків. Проте існують і недоліки: будівництво великих дамб може змінювати екосистеми, затоплювати великі території та впливати на місцеву флору і фауну. ГЕС є важливою частиною енергетичних систем багатьох країн світу, а в Україні прикладом великої гідроелектростанції є Дніпровська ГЕС у Запоріжжі.